Зранку під обстрілом російських військових був Херсон і передмістя, розповів керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Зранку росіяни обстрілювали і острів, і Чорнобаївку, на щастя, без жертв.
Близько 13-ї години військові РФ скинули з безпілотників вибухівку на Новоберислав.
По Новобериславу, по пункту незламності зруйновано перший поверх. Там також будівля пошти була, пошкоджена автівка, на щастя, без постраждалих. Сьогодні також чоловік 81-го року народження в Широкій Балці наїхав на міну, отримав поранення скалкові, слава Богу, живий.
Також 7 листопада біля села Качкарівка під час сільськогосподарських робіт 41-річний фермер наїхав на міну. Чоловік загинув, розповів начальник Бериславської районної військової адміністрації Володимир Літвінов. Минулої доби армія РФ обстріляла три територіальні громади району.
Ворог завдавав авіаційних ударів по Тягінській територіальній громаді. Керовані авіабомби влучили в об'єкт інфраструктури за межами населеного пункту, на щастя, без жертв. Місто Берислав було під обстрілами з артилерії та міномету. Також ворог, використовуючи БПЛА, скидував вибухівки по житловим кварталам міста, в результаті чого пошкоджень зазнали приватні транспортні засоби. Поранення отримав 45-річний чоловік. Зараз йому життю та здоров'ю нічого не загрожує.
За повідомленням обласної військової адміністрації, протягом минулої доби російські військові 108 разів обстріляли територію правобережжя Херсонщини, випустили 538 снарядів. Херсонська територіальна громада під вогнем була 15 разів. За інформацією міської військової адміністрації, гатили по обласному центру, Антонівці, Садовому, Благовіщенському. Загиблих і поранених немає. Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Суспільне новини, Херсон.